А зараз про це та інше детальніше. Незабаром херсонські овочі та фрукти можна буде побачити на полицях магазинів по всій Україні. Можливість поставляти екологічно чисту продукцію нададуть створені на території нашої області оптово-роздрібні ринки. Урочисте відкриття одного з таких ринків відбулося у Голій Пристані. Детальніше у наступному сюжеті.
Загальна площа торгового містечка – двадцять шість гектарів. Новий ринок розташований на трасі, яка веде до морського узбережжя. Ця територія обрана не випадково, адже вона в одному з найбільших районів області – Голопристанському. Оптово-роздрібний ринок – лише початок функціонування єдиної великої логістичної системи зберігання і реалізації сільгоспродукції на вітчизняному ринку та експорту по всій країні та за її межами.
Ми формуємо логістичну систему регіональну. Я вже казав, що до неї входитимуть таких логістичних центрів передпродажної підготовки п'ять. Це в самих таких районах, де найбільше, найвища концентрація виробництва овочів. Окрім цього, і по іншим районам області у нас є, скажімо, і овочесховища, і є обслуговуючі кооперативи, які ми сьогодні теж посилено будемо розвивати.
В урочистому відкритті першої черги ринку взяли участь представники обласної та місцевої влади, бізнес-партнери, товаровиробники. Реалізація такого проекту стала можливою завдяки підписаному меморандуму про співпрацю між Херсонською облдержадміністрацією та проектом «Агроінвест» Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Якщо ми продаємо продукцію через наш ринок, місцевий ринок, ці гроші, додана вартість залишається у місцевого виробника, у місцевому бюджеті, і це в першу чергу спрямоване на розвиток місцевої території.
Перевага роботи на такому ринку для виробників сільгоспродукції очевидна. Тут можна не тільки реалізовувати товари по прийнятній ціні, але й залишити їх на зберігання у сховищі.
Уже э, готово э, склад для хранения, сортировки, упаковки и комплектования сельскохозяйственных э, продукций для дальнейших их отправок на другие торговые сети. Под нами находится еще подвал, э, значит, на пятьсот квадратных метров, э, где будут храниться суповые наборы. Он тоже уже введен в эксплуатацию в плане всех требований технических. Значит, таких ангаров, э, складов у нас будут храниться, овощехран-, э, строиться овощехранилище на двенадцать тысяч тонн.
Увесь торговельний комплекс розділений на три сектори – промислових товарів, сільськогосподарської продукції та будівельних матеріалів. Важливість роботи такого ринку відзначають і представники місцевої влади, адже це потужний крок для розвитку регіону.
Дуже я вдячний, що На цьому етапі Микола Михайлович Костяк, він підставив своє плече, він скоординував роботу. І на сьогоднішній день ви самі бачите, що оптова частина ринку, як і рознічна, вже відкрита. Це сьогодні місто у міст.
А для самих товаровиробників на ринку вже створені привабливі умови, можливість п'ять місяців працювати без оплати за місце та в'їзд на територію.
Ну, скажем так, заехать на рынок в Капани, чтобы купить продукцию, это очень дорого стоит. Здесь немножко подешевле и поближе для нашего производителя.
Оптово-роздрібний ринок надасть можливість фермерам Херсонщини вигідно реалізовувати товари, а закупівельникам отримувати якісні та екологічно чисті овочі та фрукти з лану до столу.